Лучанка Олена Чайка в'яже патріотичні іграшки та обереги для військових. Працює жінка помічником тренера на гуртку з рукопашного бою. Каже, за пряжу береться у вільний час. Розпочинала з плетіння підвісок у вигляді сердець, які замовили волонтери для захисників на схід.
Їх можна використовувати як брелок для ключів, як підвісочку в машину, в автомобілі беруть. Ну і навіть в мене є відгук, один військовий прислав, він просто так собі на бронік його вчепив і так з ним ходив. Писав: "Оберіг завжди зі мною".
Олена каже, її іграшки замовляють для благодійних аукціонів українці, які живуть за кордоном. Нещодавно майстриня передала 30 жовто-блакитних сердець та 20 зайчат у Бельгію. В'язала іграшки у Німеччину та США.
От з Бельгії, наприклад, вона мені потім написала, що за півгодини цих зайчиків не було. А в США саме сердечка два рази по 30 штук я робила. Також вони їх продають або, я так розумію, дарують тим людям, які допомагають їм збирати допомогу.
У колекції патріотичних виробів Олени військові котики, зайчики, пси-патрони, літак «Мрія» та ляльки ЗСУ. Найважче робити маленькі іграшки, які мають дрібні деталі, говорить жінка. Найбільше замовляють патронів та зайчат. Цього песика, розповідає, зв'язала для своєї 10-річної доньки Софії.
Бронік знімається у нас ось так. От. Залишається і патрон. У мене одна людина замовила 8 патронів на подарунки для своїх <laughs> похресників.
На ось такого військового котика довжиною 40 см Олена витрачає майже 7 годин та 3 мотки ниток. Для іграшок використовує гіпоалергенний холофайбер та м'яку плюшеву пряжу.
Знайомі волонтери збирали тоді допомогу на Миколая для діток з Херсона, він був вже звільнений. І я там позбирала деякі іграшки, і той котик туди попав, я передала. А потім вона мені відписує, що вашого котика побачив військовий і дуже його просив, і ми йому віддали.
За час повномасштабної війни Олена зв'язала понад 100 патріотичних іграшок. Частину зароблених грошей жінка передає на потреби Збройних сил України. Наталка Кликоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.